Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Ми дійшли з вами до розділу спланхнологія, тому у даному відео обговоримо основні моменти даного розділу анатомії для того, щоб далі було легше вивчати кожну тему. Почнемо з того, що взагалі таке спланхнологія. Спланхнологія – це розділ анатомії, який вивчає будову внутрішніх органів. Внутрішні органи – це всі утвори, які розташовані під шкірою, в тому числі і нутрощі. Нутрощі, грецькою сплянхна, а латинською вісцера – це органи, які розташовані у порожнині тіла, таких як грудна та черевна порожнина, у порожнині лицевого черепа, такі як, наприклад, язик або зуби, та шия, наприклад, стравохід або глотка. Тобто внутрішні органи – це трохи ширше поняття, ніж нутрощі. Всі нутрощі поділяють на 5 систем. Травну систему – система дігісторіум, дихальну систему – система респіраторіум, сечову систему – система урінаріум, статеву систему – система геніталія та залози внутрішньої секреції – гляндулі ендокріни. Часто сечову та статеву систему об'єднують в одну сечостатеву систему. Кожну з цих систем ми будемо обговорювати у наступних відео. Також ми повинні знати, де розташовані нутрощі. Ми вже сказали це у визначенні, але зараз ще раз повторимо та систематизуємо зверху донизу. Тож нутрощі можуть розташовуватися у ділянці голови regiones capitis, у ділянці шиї regiones cervicalis, у порожнині грудної клітки cavitas thoracis, у порожнині живота cavitas abdominalis та у порожнині тазу cavitas pelvis. Тож на даний момент ми вияснили з вами, де розташовані нутрощі та на які системи вони поділені. Дуже важливо розуміти, як кожна система розвивається у процесі ембріогенезу. Ви це будете вивчати на ембріології, тому що для кожної системи органів і навіть для кожного органа можна зняти окреме відео мінімум на півгодини з поясненням їх розвитку. І насправді це важливо і дуже допомагає зрозуміти повністю кожну систему органів та деякі їх патології. Але зараз у даному відео ми дуже-дуже загально скажемо, з чого що походить. Так, з первинної кишки розвивається травна та дихальна системи. Внутрішній шар первинної кишки називається ентодермою, і з нього формується епітелій та залози травної та дихальної систем. Зовнішній шар первинної кишки утворений вісцеральною мезодермою і в подальшому утворює епітелій серозних оболонок. Між внутрішнім та зовнішнім шаром розташована мезенхіма, яка не показана на даному малюнку. Вона є зародковою сполучною тканиною, що походить з парієтальної та вісцеральної мезодерми, і з неї розвиваються всі інші шари органів.
Це ми обговорили з вами, як утворена стінка первинної кишки. Якщо поглянути на неї, то ми побачимо, що це відносно довга трубка, яка поділяється на три відділи – передній, середній та задній. Таким чином, ми вияснили в загальному, з чого розвивається травна та дихальна система. Сечостатева система розвивається із проміжної мезодерми. З розвитком розібралися. До цього ми з вами говорили про системи органів, але кожна з цих систем складається з окремих органів. За будовою всі органи принципово поділяються на дві групи – порожнисті та паренхіматозні. Порожнисті органи часто ще називають трубчастими, тому що вони часто мають форму труби. Якщо ви уявите собі трубу, то як її можна описати? Вона має стінку та порожнину всередині. Звичайно, порожнину ми не будемо багато описувати, ми просто даємо їй назву відповідно до її розташування, наприклад, ротова порожнина, порожнина шлунку, порожнина трахеї і так далі. Також ми можемо вказати, яку форму має ця порожнина. На що ми будемо звертати набагато більше уваги, так це на стінку, які в неї є шари та які функції виконують ці шари. Паренхіматозні органи не мають порожнини, вони складаються з однорідної маси, яка називається паренхімою і яка ззовні оточена стромою. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Також можна виділити ще одну групу органів – це органи із специфічною будовою, тобто це та невеличка група органів, які ми не можемо віднести ні до порожнистих, ні до паренхіматозних органів. До таких органів належить, наприклад, язик, який є слизово-м'язовим органом, та зуби, які побудовані із твердих тканин. Але більшість органів ми все-таки можемо віднести або до порожнистих, або до паренхіматозних органів, і це дуже спрощує нам життя, оскільки кожна група має свою загальну будову, що допомагає нам набагато легше вивчати нутрощі. Почнемо з порожнистих органів. Стінка кожного порожнистого органа складається з трьох оболонок: внутрішньої, яка складається з слизової оболонки та підслизового прошарку, середньої м'язової оболонки та зовнішньої адвентиційної або серозної оболонки. Давайте тепер детальніше обговоримо кожну з оболонок. Почнемо з внутрішньої слизової оболонки туніка мукоза. Вона вкриває зсередини трубчасті органи і складається з декількох шарів: епітеліального шару, шару власної пластинки та шару м'язової пластинки. Та під слизовою оболонкою розташована підслизова основа, яка також належить до внутрішньої оболонки, але не відноситься до слизової. Епітелій може відрізнятися в залежності від органу. Він може бути багатошаровий, плоский, незроговілий, який вистеляє ротову порожнину, глотку, стравохід та кінцевий відділ прямої кишки. Перехідний епітелій, який вистеляє ниркові миски, сечоводи, сечовий міхур та початковий відділ сечівника.
Одношаровий або простий стовпчастий епітелій вистилає тонку та товсту кишку, також жовчний міхур та трахею, та простий кубічний епітелій, який вистилає бронхи та вивідні протоки залоз. Підслизова основа, або як її ще називають підслизовий прошарок, теля субмукоза, складається із пухкої сполучної тканини та з'єднує між собою слизову та м'язову оболонки. Тут у підслизовій основі розташовані нервові сплетення, кровоносні та лімфатичні судини, залози та лімфоїдні вузлики. Саме завдяки підслизовій основі слизова оболонка здатна утворювати складки. М'язова оболонка туніка мускуляріс переважно побудована із непосмугованої м'язової тканини, тобто тієї, якої ми свідомо не контролюємо. І зазвичай вона організована у двох шарах: зовнішньому поздовжньому стратум лонгітудинале та внутрішньому циркулярному стратум циркуляре. Кількість шарів може змінюватися в залежності від органу та його частин. Це може бути як один шар м'язових волокон, так і три шари. Також на початку та в кінці трубчастих органів є посмуговані м'язи, які дозволяють нам свідомо регулювати просвіт трубчастих органів. В певних місцях коловий або циркулярний шар м'язової оболонки утворює потовщення, які називаються сфінктерами. Вони є несвідомими, тому що утворені гладкими м'язовими клітинами, вони регулюють просування вмісту трубчастого органу та забезпечують однонаправлений рух. Наприклад, між шлунком та дванадцятипалою кишкою є сфінктер воротаря шлунку або пілоричний сфінктер. Він пропускає їжу із шлунку у дванадцятипалу кишку, після чого замикається і не дозволяє їжі повернутися назад у шлунок. Також, крім того, що він не дає їжі повернутися, він дозує кількість їжі, яка проходить із шлунку у дванадцятипалу кишку за один раз. Тобто за рахунок цього їжа, а саме хімус із шлунку, надходить невеликими порціями. І останнє, для чого ж потрібні м'язи у стінці трубчастих органів, якщо не враховувати сфінктерів? Скорочення непосмугованих м'язових волокон відбувається повільно, хвилеподібно та однонаправлено, що забезпечує перистальтику. Таким чином проштовхується їжа у травному каналі. Переходимо до зовнішньої оболонки. І як ми сказали, вона може бути адвентиційною або серозною. Серозна оболонка туніка сероза побудована із сполучної тканини та одного шару особливих клітин – мезотелію. До серозних оболонок належить очеревина перитонеум, плевра плевра, осердя перикардіум та у чоловіків піхвова оболонка яєчка туніка вагіналіс тестіс. Кожна з цих серозних оболонок має два листки – пристінковий та нутрощевий, між якими утворюється серозна порожнина, що містить невелику кількість серозної рідини, що зменшує тертя між цими листками. Адвентиційна оболонка туніка адвентиція Вкриває порожнисті органи в тих ділянках, де відсутня серозна оболонка. Адвентиційна оболонка зростається з навколишніми тканинами, тому органи, які вона вкриває, є менш рухомими. Через зовнішню оболонку до органів підходять судини та нерви. Це, нагадую, були три оболони порожнистих органів, а точніше їх загальна будова. Тобто, якщо ми знаємо, що орган порожнистий, значить він 100% має порожнину та стінку, яка утворена трьома оболонками або чотирма шарами, якщо враховувати підслизовий прошарок. Тепер переходимо до паренхіматозних органів. Основну масу органу формує паренхіма, яка складається з функціонально специфічних, властивих тільки даному органу клітин, що власне і виконують функцію конкретного органу. Наприклад, печінка – це паренхіматозний орган, паренхіма якого складається із гепатоцитів. Ззовні паренхіма вкрита стромою. Строма – це така оболонка органа, що побудована із пухкої волокнистої тканини або ретикулярної сполучної тканини. Від неї всередину паренхіми відходять перекладки, або їх ще називають трабекулами. Тобто строма формує каркас органу, його капсулу. Взагалі строма виконує такі функції, як опорна, тому що, як ми сказали, вона формує каркас органа, трофічну, тому що у ній проходять судини та нерви, механічну захисну, тому що вона захищає орган від ударів, та імунологічну захисну функцію. У складі паренхіми паренхіматозних органів виділяють структурно-функціональні одиниці. Це найменші частинки паренхіми органу, які здатні виконувати його функцію. Вони обмежені сполучно-тканинним каркасом з власним судинним руслом. Наприклад, для печінки структурно-функціональною одиницею є печінкова часточка, а для нирки – нефрон. Тобто ми знаємо, що нирка, грубо кажучи, фільтрує кров та утворює сечу. Це здатен робити один нефрон, просто це він робить у дуже невеликій кількості. Одна нирка містить мільйон нефронів, і кожен з них утворює невеличку кількість сечі, але якщо всю цю невеличку кількість помножити на 1 мільйон нефронів, то виходить функція цілої нирки. Також у хірургічному плані паренхіматозні органи поділяють на сегменти. Сегмент – це макроскопічно видима частина органу, що має відносно автономний кровообіг, лімфообіг та іннервацію і обмежена власним сполучно-тканинним прошарком. По цьому прошарку можна відділити сегмент під час оперативних втручань. Тож тепер ми з вами знаємо, що всі органи поділяються на паренхіматозні та порожнисті і знаємо особливості їх будови.
Тепер залишилося останнє питання, яке б я хотів обговорити, як нам вивчити кожен орган для того, щоб не упустити нічого важливого. Перш за все, як завжди, починаємо з назви українською та латинською, але у спланхнології, як ніде в інших розділах анатомії, актуальна дуже ще й грецька мова, тому що назви захворювань органів будуть формуватися від грецьких термінів. Тому рекомендую вивчати одразу трьома мовами – українською, латинською та грецькою. Наступним ми описуємо форму органа та як він виглядає. Далі обговорюємо його цифрові дані, тобто яка його маса, розміри, об'єм. Четвертий пункт – це топографія. Тут ми можемо виділити три підпункти. Голотопія – це розташування органу у конкретній порожнині чи ділянці тіла людини. Наприклад, шлунок розташований у черевній порожнині та епігастральній і лівій підребровій ділянці. Другий пункт – синтопія – це розташування органу відносно інших органів, тобто які органи розташовані по сусідству. Наприклад, печінка зверху прилягає до діафрагми, а знизу до жовчного міхура, шлунку та дванадцятипалої кишки. Скелетотопія – це розташування органу відносно кісток, тобто ми можемо сказати, що певний орган, наприклад, глотка, розташована на рівні першого-шостого шийних хребців. Далі, п'ятий пункт – макроскопічна будова органу. Ми описуємо його зовнішні особливості, основні частини його, поверхні, краї і таке інше, тобто те, що ми можемо побачити неозброєним оком. Після цього переходимо до мікроскопічної будови, де, якщо це порожнистий орган, ми описуємо будову його стінки, а якщо це паренхіматозний орган, то ми описуємо його структурно-функціональні одиниці. І на кінець потрібно знати кровопостачання, іннервацію та лімфовідтік кожного органу. Ми на це не будемо приділяти надто багато часу, тому що ми це будемо детально обговорювати у наступних розділах неврології та ангіології. Таким чином, ми з вами обговорили основні моменти спланхнології, що це за наука, які є органи, загальний план їх будови та план опису і вивчення кожного органу. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. Дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних лекціях.